Коротше кажучи, ми бюджетно з'їздили у Буковель. По-перше, ми жили не в самому Буковелі, а в Ясінях, що знаходиться в двадцяти п'яти хвилинах їзди від курорту. І так, ми постійно їздили на таксі туди-сюди, витрачаючи по вісімсот гривень в одну сторону, але це все ще дешевше, ніж жити там. Плюс до того, у мене і так було відчуття провини, що ми поїхали відпочивати. Так, хоч витратили не всі гроші світу. І так, ми ганяли чотири дні, і найбільша стаття витрат, яка у нас була за весь відпочинок, це скіпаси – п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Наступна сходинка витрат – це готель в Ясінях. За нього ми заплатили три тисячі вісімсот гривень за чотири ночі. Щоб ви розуміли, це з повноцінними сніданками та вечерями. Далі оренда спорядження. Ми це робили не в Буковелі, а також в Ясінях, бо це дешевше, і особисто мені оренда обійшлася у три тисячі триста тридцять гривень. В це входили шолом, палки, лижі, окуляри, а також я купила за двісті гривень балаклаву. Таксі з Ясенів до Буковелю і назад за всі дні нам обійшлося у три тисячі триста п'ятдесят гривень на людину. До речі, нас возив місцевий дядько, дуже такий веселий. Якщо хочете номерочок, можу скинути. На їжу ми майже не витрачали гроші, тільки декілька разів ходили до місцевого магазину в Ясінях купувати щось на обід. А вся інша стаття витрат – це був чайочок з лимоном за сто двадцять гривень за чашечку на самих схилах, там, де ми каталися. Всі інші гроші – це чан, сувеніри і квитки на потяги. Підсумовуючи, за всю цю чотириденну поїздку до Буковелю я витратила дев'ятнадцять тисяч чотириста сорок п'ять гривень. Ну а ви вже самі можете написати, чи це нормально, чи треба було їхати в Драгобрат.